Як їдуть машини звідти, оті, що стоять на закупку, і ці, то вони вбива- одна в другу може стукнуться.
Ось так мешканці Квасилова описують пішохідний перехід в центрі селища. Він з'явився поруч зі старим переходом майже півроку тому. Люди скаржаться на його незручність та потенційну небезпеку, адже перехід безпосередньо впирається у місце, де зупиняється громадський транспорт.
Не видно, маршрутки стоять. Тобто то не норма є. Ти не виходиш, діти йдуть в школу, ти постійно маєш дивитися, чи хтось не буде об'їжджати, і той, який не зупиниться за тобою. Тобто ти ж не бачиш за маршруткою, хто там їде, і він тебе не бачить.
Звичайно, його треба було перемістити. Да, тому що ми як ідемо з дитиною, стоїть маршрутка, і йдемо, і маршрут нам не видно. Машина їде за маршрутки і не видно.
Зі скаргами на небезпечний пішохідний перехід мешканці Квасилова зверталися до старости села Віти Кісільової. За її словами, вона знає про проблему, зафіксувала всі звернення та передала їх міському голові. Пані Віта також розповіла про розмову з менеджером супермаркету, який облаштував цей перехід. Той запевнив, що всі роботи були погоджені з поліцією.
Ця організація дорожнього руху була затверджена поліцією. Далі, аби убезпечити жителів від нещасних випадків, вони самі розробили схему пішохідного переходу і перенесли знаки. Однак там було порушення, на яке їм відразу вказали працівники поліції, що вони не замалювали старий пішохідний перехід, яким люди можуть помилково скористатися.
Поряд із нещодавно зробленим пішохідним переходом весь час існував інший. Втім, після відкриття супермаркету та облаштування виїзду з парковки ним користувалися менше. Попри це, поруч були два нерегульовані пішохідні переходи, якими люди ходили як хотіли. Перший після нашого візиту у селище по цій темі замалювали. Залишився лише новий перехід, що викликає занепокоєння у мешканців. Ми звернулися за коментарем до начальника відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Рівненщини Сергія Коханюка. Телефоном він підтвердив, що розташування пішохідного переходу погоджено із поліцією. Більше того, там він законний. А от зупинки, які там уже багато років, бути не повинно. І дії водіїв, які там зупиняються, за словами чоловіка, кваліфікуються як порушення Пе Де Ер. Сергій Коханюк з п'ятниці двадцять п'ятого квітня казав, що надасть коментар у форматі аудіо чи відео. Втім, станом на вечір двадцять восьмого квітня на спілкування із журналістами не наважився. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.